Ранок Андрія Савчука починається з кави у компанії пухнастих Кіхтика та Рудика. У вересні торік хлопець звільнився з роботи, покинув міське життя і переїхав у село Головурів неподалік Борисполя. У цьому, каже, є своя романтика.
Тиша, спокій, ввечері виходиш, дивишся на небо, бачиш зорі.
Раніше Андрій працював проєктантом систем охолодження, а тепер викладає фізику у Головурівському ліцеї. Це стало можливим завдяки програмі «Навчай для України». Вона дає змогу молодим фахівцям на рік поїхати вчителювати у сільських школах.
0,07.
Для цих семикласників Андрій Юрійович відкриває фізику. Школярі вивчають цей предмет перший рік.
Виставляємо 6 см і зміщаємо наші важки на цю відстань.
Не всім умови рівноваги і співвідношення сил даються легко.
Для того, щоб знайти ось цей результат, тобі потрібно 2 поділити на 1. Скільки це буде?
2 ньютона?
Ні, не ньютона, просто 2. Мабуть, основна складність – це от тайм-менеджмент. От особливо контролювати час під час уроку. Коли ти плануєш, що урок буде йти певним чином, що от я пояснюю, діти такі: вау, клас, зрозуміло, погнали далі. А потім реальність накочується.
Складно також утримувати увагу школярів, зізнається Андрій. Потрібно постійно вигадувати щось нове й цікаве. Але, схоже, йому це вдається.
Підхід різний. Вчителі, які в нас є, вони по-своєму, а це теж по-своєму. Цікаво.
Він розказати може, йому розказати, він послухає щось там.
Психолог, да, 2-0.
Погулять ввечері даже вийти може.
А, даже так.
Даже так.
Ти з ним гуляв?
Да.
Фізику не розказував?
Ні.
Це на оцінки впливає потім?
На жаль, ні.
Потрібно постійно адаптуватись, потрібно шукати підходи, шукати те, що дітям цікаво. Іноді відкладати на другий план безпосередньо тему уроку, якщо от бачиш, що от перед цим півночі була повітряна тривога. Діти приходять, діти розказують, а я вночі там вийшов за будинок, бачу, там пролетіло над городом у сусідів, а потім як бахнуло. От, їм хочеться про це поговорити. Якщо я скажу так, позакривали роти, повідкривали книжки, ну, роботи не буде.
У Головурівському ліцеї, як і у багатьох сільських школах, критично бракувало вчителів. Педагогам доводилося згадувати всі свої вміння, аби закрити потребу. Так, наприклад, директор школи, учитель зарубіжної літератури, торік викладав ще й фізику.
Уявіть собі, що є школа, є діти, але нема вчителів.
І ми над цим дуже працювали, ми об'їздили найближчі області, шукали цих вчителів де завгодно. Ми коли шукали фахівців, ми навіть квартиру пропонували. Чому вони не їдуть? Здавалось би, ну, зарплата маленька. Ну, невисока, але при певному навантаженню і досвіду, то можна і, ну, такі нормальні для села гроші заробляти. А потім ми зрозуміли, що близькість до Борисполя і до Києва, де є конкурентніші, скажімо так, професії, більша оплата, вона збиває молодих людей якраз із цього шляху з вчительського.
Через програму «Навчай для України» Головурівська школа отримала двох фахівців – учителів фізики та математики. Людям, які хочуть спробувати себе у ролі педагогів, достатньо мати диплом бакалавра у будь-якій сфері. Обмежень за віком немає. Треба подати заявку, пройти відбір і шеститижневе навчання з педагогіки. Потім рік роботи в школі у маленькому населеному пункті.
Це колосальний досвід, який вони отримують. Це досвід переїзду, інтеграції і адаптації в новій громаді. Це прокачка різних і hard, і soft навичок. В тому числі програма навчає і дає практичний досвід проектного менеджменту, що зараз є теж одним із важливих навичок в суспільстві. Також це навичка адаптації і до будь-яких умов, в яких ти опиняєшся.
Кожен учасник протягом року отримує підтримку від менторів. Зарплата молодого фахівця у школі – 6-7 тисяч гривень, залежно від ставки. На додачу до неї учасники «Навчай для України» отримують стипендію – 10 тисяч гривень. Програма працює в Україні з 2017 року і вже має 70 випускників. Але працювати в школі залишаються не всі.
Велика частина випускників залишається в освіті, але є ті, які і не залишаються. Ми не ставимо перед собою ціль, щоб обов'язково всі залишалися, але, звичайно, ми приводимо молодих людей, які би в школу не потрапили, якби не прийшли до нас в програму.
Тим часом уроки у Головурівському ліцеї закінчилися, але школярі не поспішають додому. На подвір'ї на них чекає Андрій Юрійович, готовий пожертвувати власним автомобілем заради науки.
А як ти гайки будеш зривати? Про що в тебе була лабораторна сьогодні?
От иди отсюда.
Після уроків учитель влаштовує техноклуб для тих, хто цікавиться механізмами, електронікою чи хоче розібратися, як працює двигун і коли в нього треба доливати олію.
Чого треба доливати? Поясніть.
Тому що там, <laughs> якщо так подивитися, дуже мало, там одна поділка.
Там вище.
А чого не треба доливати?
Його треба кожні 300 кілометрів доливати.
Бо там вище мінімум, а там почти по центру.
А, да?
Це нормальний уровень.
Там отак от десь.
Спочатку однокласник Тарас ходив, і потім він казав, те, що я піду на техноклуб, там після уроків завжди кудись ходив. І потім я також вирішила спробувати сходити один раз, і тепер в мене це все зав'язалося, я тепер ходжу. Якщо виходить, то я ходжу ну, на техноклуб. Комп'ютер, колонку ми лагодили, те, що я лагодила.
Для школярів кабінет фізики перетворився на куточок, де можна провести час разом. Для Андрія він буде робочим місцем протягом ще одного навчального року. Хлопець вирішив продовжити участь у програмі ще на рік.
Мені дуже подобається, коли, нехай навіть не на уроці, там, в позаурочний час або там на перерві, діти підходять, діти цікавляться щось. Не я підходжу, кажу, нам потрібно це вивчити. А там учні, учениці підходять, кажуть: Андрій Юрійович, а як це працює? Або а допоможіть мені там щось відремонтувати. Супер! У них є інтерес, у них є зацікавлення, ми починаємо разом там шукати, як воно працює, пояснювати. У них починає з'являтися, це, знаєте, вогонь в очах, сяйво розуміння. І це неймовірно заряджає, це надихає.
Андрій не знає, чи вистачить його запалу для роботи в школі надовго, але в нього і цих школярів назавжди залишаться спільні теплі спогади.